Добрий день. Сьогодні у нас десяте листопада. Попросили зняти відео куна, що я собі приобрел. Бо я там написав в інтернеті, що прикупив куна, щоб задействувати, задіяти трактор в роботі. Продавали його, не продали і пригодився. Це ЮМЗ з СМДовським мотором. Такий от тракторець. Цепив на нього кун, быстросъём. Така установка без джойстика, бо, як говориться, грошей цей рік не дуже багато. Ну, тут распределитель ззаді стоїть, так що тут, ну, не сильно сложно ним работать. Тим більше, так як він буде задействований тільки в погрузці, то ніхто не буде його перецепляти там по сто раз на сьогоднішній день. Ну, кун в інтернеті, це з Запорожжя, їх там роблять. Дзвонив я, генерал, звісно, він щось на сьогоднішній день сто тридцять п'ять тисяч стоїть. Не знаю, це без джойстика, без всього, мабуть. То гроші, як говориться, не натягнув. Цей кун стоїть сто п'ятнадцять тисяч. Названня, не знаю, там в інтернеті було М- Технік, но тут вони нічого не написали, ну це таке. Доставили, звісно, позвонив, були в наявності вони. Привезли, все, питань немає. сто п'ятнадцять тисяч плюс там доставка, вісім тисяч попутний груз. Привезли, все нормально, без проблем вигрузили тут його. Все підійшло, ЮМЗ, лонжерони, воно, все прикрутив. Без питань. Отут отакі о, дуже багато болтів тут стоїть. Воно, шланги, виходить чотири шланги з бистросйомом ми прийшли. Тут ззаді я вивів теж. Ну, отак підключив його від розпределителя. Ззаді вцепив ковша такого з грузами. Розвернув колеса, щоб ширша база була. Отаке о. Щоб не так гойдало, бо висота тут підйому чотири тридцять сказали. Я ще так, звісно, тут не грузив ним особо, вивіз там гній дома. десять машин.
Вже погрузив тридцять тонн ячменю. Теж газонами там вивозити, там попросили мене. Ну, поки працює. Отакі о на ньому блестящі поробили пальці, масленочки. Кун, скажу вам, цепляється як на деліфі. Бо я ходив, дивився брата Деліф, цей кун. Точно так само замки стоять. Все однакове. Тут воно заїжджаєш, пальцями застопорив, і він вже вцеплений. Ну, скажу вам одне, що це кун быстросъём, ну не быстро ставить його. Знімається він быстро, отцепляється ковш быстро. Ну, ставить його потрібно, щоб ставити дуже рівна площадка. Должны виставлені бути сильно вот эти стойки. Він должен туди як запливати, коли ставиш його. Так що, хто купує там, ну я думаю, любий кун, що там думаєш, що зараз раз-два його поставив. Ні, там должна бути должны допомогти його поставити там или приподняти чим-то, щоб він заїхав. Быстро його не поставиш. Що, бо я був вже з таким столкнувся, думав, що тут щось не так. Ну, все нормально, заїхало воно там, я його приподняв був. Заїхав, зайшов, все отлично, закрився. І так він тепер і стоїть. Ну що, буде, звісно, нагрузка на передок, бо передок тут обичний Ю М З. Воно, не знаю, видержить він, не видержить. Пробував грузити ячменя, то, звісно, так, повен ковш не набираю. Ковш тут на тонну вісімсот, чи як він там пишеться. Самий більший цей. Отакий во. То кілограм, ну, чотириста-п'ятсот я набираю ячменю. Він не повен, бо повен теж тяжело набрати. Распределитель, конечно, так, медленновато. З грузом тяжело поднимає на висоту. Ну, це или насос, или распределитель, я не знаю, що це винувате. Ну, поки піднімає, поки працює, вроде би проблем немає. А там, якщо що, то треба буде замінити, звісно. Головне, щоб, я ж говорю, видержав оцей передок, не розвалився, бо тут мотор, во-первых, СМДовський тяжелый, плюс груз самої установки дев'ятсот кілограм і вес в ковшу. Що пшениці там може бути і шістсот кілограм, і сімсот кілограм, кажуть, коли набираєш.
Так що, отаке. Я ж говорю, куном трошки попрацював, багато не працював ще ним. Ну, я знаю, во, я бачив людей, я це М-технік вже два роки. То, звісно, казав, що працює, він на зерно в основному кидає ним там без, безотказно. Говорить, ще нічого ніде не робили. Будемо надіятися, що і цей буде працювати. Кун М-технік. Бо я і дзвонив, звісно, на Деліф. Деліф в них нема в наявності, полтора місяця черга. У них із-за границі циліндри. Тут циліндри все українське. Побачимо, скільки воно походить. Ну, нічого не зробиш. Мені як би треба було б там. Шукав наші, там погрузити не було кому, прийшлось купити куна. Щоб вивезти той гній. Бо вже за два роки насобиралось. Ну і по господарству, я думаю, він тут пригодиться. Будемо надіятися, що все буде працювати. Так що, отакий о кунчик. Самого он там зерно лежить, може прийдеться здавати, то будемо грузити ним. Там побачимо, як буде працювати. Ну що, таке коротеньке відео про куна. А там десь як буду щось грузити, то знімлю ще, покажу вже, як він працює. Це я так його закрив трактора, бо щоб стоїть такий кожух на ньому, щоб не намок, то я його клійонкою накрив. Надо ставити термостат на цей СМДовський мотор, бо він тут не нагріється в цій роботі. Буде. Бо там зараз перероблено все напряму на радіатор, а того навіть місця під термостат немає. Ну, це все продається. Так що, може за зиму, дай Бог, куплю та й поставлю. Акумулятори стояли сто сорокові, вони накрили за три роки, поставив вже сотку. Ну, поки місь дві сотки, тут двадцять чотири вольта пуск. То поки ще заводили на холодну. А там буде видно, скільки цей чарлік, щоб не розлізся цей передок. Ну все, всім дякую. Слава нашим Збройним силам України за те, що нас охороняють. Дай Бог всім здоров'я. Все, пока, всім до побачення.